Друзі, усім привіт! З вами Неля, і сьогодні ми ще на день ближче до свята Різдва Христового, до нашого головного адвенту в році. Тож, відкриваємо адвент-календар, щоб із цим календарем чекати на наше головне свято. Так, отже, сьогодні маємо 4 грудня, тож відкриваємо четверту комірчину. Попередні три просто в захваті від них. Адвент-календар Glam Bee придбала в Єві, якщо цікаво, якщо хто тільки долучився. Так. Оу, <laughs> заколка. Друзі, серйозно? Серденько, заколка. Така, ну, моцна заколка. Тут тянуть не буде. Швів майже немає, хоча тут зазвичай є шви. Тут немає. <laughs> Я не очікувала, що то буде заколка. Ну, прикольно. Серденько, заколка така серденько. Бачите? Чи ось такого. Це їхній логотип Bee. Добре, дякую. Отже, перша частинка в нас уже вся відкрита. 4 комірчини. Попередні наші були контуринг і пудра, спонжик у спеціальному стаканчику і консилер. Тепер маємо ще і <laughs> заколку маємо. Добре, рухаємося далі. Друзі, на цьому все. Всім дякую за увагу. Мирного неба та Божих благословінь. Па-па!